Біля місцевого ліцею збираються рідні, друзі та вчителі загиблого захисника Анатолія Сіненка на псевдо Монтана. Прийшли, аби вшанувати пам'ять бійця та відкрити меморіальну дошку на його честь. Сьогодні річниця загибелі сина, розповідає мама Інна Сіненко. Стати військовим Толя мріяв змалечку. Навчання в Національній академії прикордонної служби зупинив достроково, пішов боронити Україну.
першого жовтня була присяга, він приймав. І перепитувала, чи не передумав, тому що я йому все время казала: "Толя, дивись, подумай добре, тому що назад дороги просто вже не буде". "Ні, мам, я вирішив, і я все-таки я залишусь, я буду". Добре, але рік провчився, і він сказав, що я не хочу вчитись. Я йду воювати, я хочу служити.
І любов. В твоїх очах я бачив щирі мрії. За що ти, друже, проливаєш свою кров?
Меморіальну дошку відкривають сьогодні, бо саме цього дня дві тисячі двадцять четвертого серце Анатолія перестало битися. Йому назавжди двадцять. Поранення син отримав під час боїв у селі Курдюмівка на Донеччині. Служив у бригаді гвардії наступу «Помста». Російський дрон перебив йому ноги, розповідає мама. Це відео боєць надіслав батькам того дня, чекав на евакуацію.
До позиції, щоб евакуація відбулася, треба було п'ятдесят кілометрів пройти. І добратися, щоб зробити евакуацію, просто ну, неможливо було. Толя ще був живий, це так, як розказували. І їх залишилося вдвох живих. Хлопці остальні вроді би загинули, їх почали просто дронами добивати, тобто, щоб евакуація не відбулася. І Толя сунувся просто, вже більш, ще більше був поранений, і сунувся в, в окоп, і там, бідний, так він і загинув.
Спершу вважався зниклим безвісти. сімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого тіло оборонця привезли до рідного села. Толя був цілеспрямований і сповнений жаги до життя, пригадує Олександр Креденцер. Втрата друга на фронті й досі болить.
Втратити лучшого друга в двадцять років, хлопець, який був радий тому, що він живий, то що він живе і живе прекрасно, і просто в один момент його просто не стало. Це, ну, це дуже велика втрата для нас всіх, для батьків, для мене, для друзів, для, для всіх.
Толя був дуже сміливий, дуже, прям чересчур, якщо чесно, сміливий. От він постійно, от куди треба, підемо, що треба, зробимо. Ну, дуже сміливий парень, добрий, ну, не жадний максимально, постійно, ну, що треба, тим допоможу. Такий Толя був наш.
Анатолія Сіненка залишилися батьки та молодший брат Олександр. Батько Василь Сіненко служить у силах протиповітряної оборони. Звільнитися попри загибель сина не захотів. Каже, тепер боронить батьківщину і за себе, і за нього. І робитиме це, аж допоки в Україні не настане мир. Ольга Антохова, Жасміна Хлопюк, Суспільне новини, Вінниччина.